Дорогі друзі! Шоу кукурудзяних паличок пропонує до вашої уваги зодіакальний гороскоп на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Овен. Планетарні аспекти року обіцяють безліч подорожей. Від засніженого вігваму Чукчі Оленяра до сонячного Гаїті, де у тіні пляжних парасольок цілком очікувано знайомство з самою Памелою Андерсон.
На Гаити.
Незворушність впевненого в собі тільця неможливо буде похитнути, навіть якщо по телевізору чомусь стануть транслювати замальовки живої природи. Контактним і романтичним близнюкам зірки віщують вечерю при свічках, яка цілком може перерости з простого серцевого хвилювання у стійкий союз.